Є начальник Ківерцівського виробничого управління, є проєкт рішення. Я декілька слів скажу, а потім він додавить інформацію. Значить, це стосується тих дерев, да, там неодноразово піднімалося питання, це стосується тих дерев, які піднімалися. Значить, це вулиця Філатова 8 добів і міський парк відпочинку 3 доби. Значить, і по іншому об'єкту, і по цьому об'єкту, і по міському парку, по Філатова працювала наша комісія, яка створена розпорядженням міського голови, з представниками екологічної інспекції, надзвичайних ситуацій і так далі. Значить, дані дерева і в тому випадку, і в іншому випадку визнані аварійними і є частина сухостійних, про що є відповідний акт комісії. І згідно порядку видалення аварійних сухостійних дерев, оскільки вони і в даному випадку, і в парку, бо в парку навіть впало одне дерево, про що були дзвінки і так далі. Значить, процедура йде слідуюча. Спочатку робиться видалення, потім відправляються відповідні акти, і потім тоді затверджується на виконкомі, що було зроблено. Перша частина робіт була зроблена. Задавалося питання по кубомасі ділової деревини, оскільки члени виконавчого комітету попередньо ставили питання, щоб це все було описано. То я просто чого залишив начальника виробничого управління, щоб він просто пояснив ділову деревину, звідки така і чого вона така, і дрова. Будь ласка.
Вся ділова деревина і дрова, ну, ви знаєте, що ми проводимо зняття аварійних сухостійних дерев, значить, ділової деревини там, в принципі, завжди буває дуже мало. Але та деревина, яка є в місті, вона ще чуть не наполовину або на більшу частину приходить в негодність. Для чого? От сидить пан Моравчук, він не дасть мені збрехати. Переважно ділову деревину я ріжу в нього. І він ніколи в мене її не хоче різати, бо вона вся в цвяхах, осколках і всіх остальних в металі. Коли були радянські пили, воно різало все. Розумієте, поки док працював, то і мох, і болото, і нічого не казали. Сьогодні вони поставили оці пили, не сильно хочуть брати, і вони різати.
Річковичі.
По даному питанню <clears throat> частина ділової деревини була продана ЗОВ «Тартак».
Так.
Спочатку на нас на склад була завезена, потім вони приїхали, подивилися, взяли ту ділову деревину, яка їм підходить для реалізації. Тобто вони з тих дерев, які були в парку, воно просто було аварійне, бо воно впало, але воно не було сухостійне. Сухостійні дерева осталися в нас, і Микола Ілліч порізав нам їх для нашого цього. Розумієте, а встановити зразу, скільки є ділової, поставити, потім переводити назад їх з ділової в дрова, це є гірше, чим спочатку, ну, їх взяти як дрова, а потім, по тому, що вони приймуть, перевести в другу сторону.
На яку суму, скажіть, на яку суму було реалізовано, да.
Всі документи, які всього все було офіційно, ніяких немає.
Ну тут тоді 84 то.
Хто хоче, я можу надати документи між нами і Тартаком, і між Атлант Плюс. Вони нас переважно ріжуть. В чому ми з ними ріжемо, бо вони одні платники податку, і нам з ними вигідно.
На добра увага. Інформація надана, які є питання?
Ага, дуби по вулиці Філатова, вони на якій землі стоять? Ну, стояли чи стоять?
На нашій землі
На
На комунальній?
загальної комунальній.
міської ради там.
Там якраз дорога.
Угу.
Більше того, ви знаєте, що в 83-му році, коли виводився цей масив, і там прострілюється дорога, ми виїжджали з землевпорядну організацію, вона відбивала межі.
Там буде дорога.
І Богданович в курсі, да, там
Там ще в 80-ті роки було запроєктоване будівництво багатоквартирних двох п'ятиповерхових будинків. В ті часи дубочки ще були маленькі, напевно, вже б їх не було, але призупинилося і зараз там далі з'єднуються ще два квартали між собою.
не знаю. З яких причин їх тоді не знесли, ми зараз не знаємо.
Зрозуміло. Дякую.
Дякую. Питання є до Богдана Михайловича? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Я можу бути вільний?
Дякую, рішення. Все, дякую. Так, по Ковчому питанню аптеки квартири з надбудовою другого поверху та мансарди по вулиці Шевченка, 21В в місті Ківерці. Будь ласка, Петро Петрович, на вас.
Ну, є заява від громадян, вони зараз проводять.
Сюди, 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 сюди.
Так. Є заява від громадян, даних там Сичуки і Павлики.
Да, будь ласка.
Вони зараз роблять реконструкцію цієї квартири і магазина, вони роблять надбудову, є відповідні документи, є проект, є декларація про початок. Ну, вони зараз закінчують і просять, щоб просто квартиру присвоїли, бо далі будуть звертатися на виготовлення технічного паспорту, ну і відповідних документів.
Будівельних робіт. Декларація про завершення.
Да.
Так, інформація надана. Є питання до Петра Петровича?
Ні.
Нема.
Немає, дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Нема.
Хто за? Проти? Утримався, дякую, рішення прийнято. Про зміну поштової адреси, яка знаходиться в місті Ківерці по вулиці Щорса і належить громадянці Шевчук Івані Миколаївні. Будь ласка.
Це так само ситуація. Це мама в свій час розділила земельну ділянку і подарила дочці. Ну, вони почали там будувати будинок, але земельна ділянка залишилася за тою самою адресою, що є вже існуючий житловий будинок мами. Просто щоб вони зараз впорядкувати нумерацію, звернулися до нас, щоб присвоїти там 11Б, по-моєму, чи 11.
А чому не 11А, я зразу попутно питаю.
Ні, бо ми зверталися в БТІ, БТІ дало, що є вже зареєстровано по даній адресі 11А житловий будинок, що вже потім не було накладу по реєстраційній службі, то присвоїли 11Б.
Угу.
Присвоїли.
Щоб двом не переробляти документи, то краще
Дякую.
Да, щоб не було два будинки під одним номером, як вже
однаково.
Питання є, Арсен Виконавчий комітет?
є.
Нема.
Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято.
Про зміну поштової адреси земельної ділянці по вулиці Маяковського, що належить громадянці Грузевич Тетяні Олександрівні. Будь ласка.
Теж похожа ситуація, але вона в свій час купила квартиру і зробила приватизацію землі як під квартиру 9/1.
Так.
Але на даний час вона веде будівництво індивідуального житлового будинку від тієї квартири, вона відділилася по норму і просить, щоб просто вже була адреса як на індивідуальний житловий будинок, не через дроб 1, а просто там 9А.
9. Квартира, само собою, будинок.
Да. Ну там згідно будівельного паспорта норми все витребувані, є окрема земельна ділянка.
Хай буде.
Дякую. Є питання до Петра Петровича?
Тож окремо житловий будинок. Немає, то технічно.
Немає?
Ну, щоб вона вже потім як реєструвала не квартиру, а і житловий будинок.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Про зміну поштової адреси будинку номер 2, що знаходиться в місті Ківерці по провулку Київський, належить громадянину Найдюку Валерію Васильовичу.
Тут ситуація така, що так само свій час сусідка продавала всім, що звернулися до нас земельну ділянку, люди построїли будинок, ввели його в експлуатацію, зробили право власності, але до нас прийшли за те, що вони звернулися чи в газове, чи в РЕС, щоб там щось по світлові. І їм сказали, що є по тій даній адресі два житлових будинки. Я виясняв, що дійсно в БТІ в свій час зареєстрували сусідам хату, і під тим самим номером вже в реєстраційній службі недавно зареєстрували теж під тим самим номером. Як так вийшло, я навіть не знаю.
А що в них там база нема, що воно цього.
Два житлових будинки в реєстрі внесли.
Таке буває. Тут кругом є кадастрові номера, у
Ви щось помилилися.
Да, людина просто зараз звертається для того, щоб
своїх номерах кожної люди.